Російській спецслужбі знадобиться певний час, щоб розробити відповідні підходи до керівника «Вагнер», прогнозує Кирил Буданов. Російська ФСБ отримала завдання ліквідувати керівника «Вагнер» Євгенія Пригожина після того, як він спробував влаштувати заколот в Росії. Про це сказав керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирил Буданов в інтерв'ю. Ми знаємо, що завдання вбити Пригожина доручили ФСБ Російської Федерації. Чи будуть вони успішними в цьому, час покаже, заявив Буданов. Він підкреслив, що так чи інакше всі потенційні замахи на Пригожина не будуть швидкими. Їм знадобиться певний час, щоб розробити відповідні підходи і досягти етапу, коли вони будуть готові до масштабної операції. Але я хотів би підкреслити, що це велике відкрите питання, чи вдасться їм це здійснити, чи наважаться вони виконати цей наказ, додав Буданов. Нагадаємо, 24 червня Євгеній Пригожин влаштував у Росії бунт. Колони вагнерівців рухались на Москву і збивали літаки та гелікоптери армії Російської Федерації. Але після переговорів з формальним лідером Білорусії Пригожин повернув підрозділи в польові табори. Пізніше ватажок вагнерівців заявив, що його найманці йшли на Москву не для того, щоб скидати владу Російської Федерації, а для демонстрації свого протесту. В свою чергу президент Російської Федерації Володимир Путін виступив із телезверненням, у якому сказав, що переважна більшість бойовиків Вагнера – патріоти батьківщини, і їх використали втемну. Також він визнав, що Росія фінансує діяльність вагнерівців. Також у Росії припинили розслідування кримінальної справи за фактом збройного заколоту Пригожина.